Шостий день відбору очищення каналізаційних стоків. Хто слідкує, вже знає, що ми робимо. Відбираю, демонструю, показую водичку. Водичка не має неприємного запаху. Вода водою. Трошки бруднуватий цей. Ні, нормально, не брудний. Все окей. Водичка, дивіться, яка водичка. Як вам ще її показати? Ось так. Навіть ледь-ледь чути водою. Дуже-дуже ледь чути водою. Ось на полив супер використовувати. Замовляйте каналізаційні очисні споруди від торгової марки AlpinSS. І будьте еко. Наш кедр, як завжди, отримує кожного дня, ну майже кожного дня, невеличку дозу, е, от таку невеличку дозу підливаю під час демонстрації очищених стоків, підливаю саме його. І недавно, до речі, я відбирав трошки активного мулу. От, оце активний мул. Оце він є. Чекайте, я вам трошки сконцентрую. О, ось це є він. І вже потрошки-потрошки вже переробляється. Будьте еко. Контакт внизу і наверху в шапці профілю.